Доброго дня! Сьогодні у нас чотирнадцяте квітня, місто Тернопіль. Мій персик в фазі рожевого бутона. От-от розкриється брунька. І буду сьогодні обробляти свій персик від кучерявості листя такими препаратами, як Хорос і Діфо. Діфо — це, я так зрозумів, аналог Скору. Діфо двісті п'ятдесят Є С. Це, певно, польське виробництво. Дозу буду давати, рекомендував мені цей продавець, що мені продав, вишневий агро, три-чотири мілілітра на десять літрів води у коктейлі із хорусом п'ять-шість грам на десять літрів води. Ну, я даю п'ять грам хороса і три мілілітра діфо. І от від кучерявості якраз в цій фазі я сьогодні огляд вам робив свого персикового саду. Треба його обробити, бо я обробляв у фазі бутона до тої зими, так сказати. Зараз все стало на паузу. Е, сніг, дощ, те все позмивав, хоч хорус і системник, але там ще було мало зеленої маси, щоб він міг системно проникнути і працювати із середини. І пройшло вже одинадцять днів від останньої обробки. Що по-любому треба сьогодні зробити і захистити насадження персика від кучерявості. Що й буду і робити. І вам рекомендую. Обробити, вже в нас піднялись трошки температури, вночі ще нижчі, а день буде п'ятнадцять-двадцять, буде працювати діфо, а як буде знижена температура, буде працювати хорус. Інсектициду я перед цвітінням не даю, бо дуже багато бджіл, я їх шкодую. Таких вроді листовійток і тлі я не бачу, уже обцвітеться, тоді зроблю ще профілактично, під час цвітіння ще оброблю сигнумом, а після цвітіння вже, коли буде зав'яжеться плід, потім оброблю інсектицидом якимось. Отака схема обробок.
Так що приступаю до роботи. Мій незамінний помічник Форте. Вірою і правдою вже мені служить, певно, шостий рік. Не всі персики у такій фазі, ну, але оброблю всі сьогодні. Буду дивитися потім, бо тут, в принципі, ще і зеленого такого конусу немає на кондурі. Тут на е, екстримі вже конус великий. Е, ну, тут таке покрасніння то не від кучерявості, а від холодів. Я думаю, що от почне тепло, він змінить колір і почне вегетацію. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!